О, хочеться їсти. Ой, я не спеціально. Так, іду. Так, порожньо, порожньо. О, піца! Бу- була піца. Ну нічого, це теж можна зжерти. Поки що. Ах.
Хто ще там приперся до мене?
Та ще й зранку дебіли.
Вітаю, я прийшов вас попередити про те, що вам прийшли рахунки. Ну, точніше нагадати. Так, ось вони. Тут все написано в цьому конвертику.
Коротше, до кінця тижня треба заплатити. Заплатити? А я думав, я безкоштовно тут живу. Звичайно, що ні. Ну і ще плюс тут зроблю огляд на стан будинку. Сміття не винесене. Тут дуже брудно у вітальні. Фу, огида. Жах, ви подерли обоє? Бруд, побите дзеркало! Як ви вмудрились так холодильник забруднити? Фу, фу, гидота! Щоб до завтра були всі рахунки оплачені, інакше буде дуже погано.
Рахунки, тьху, та йди ти нафіг. Краще пивця куплю, а то закінчилося.
О, Валерич! Здоров був, дружище!
Здоров, Хрюндрич.
Давно не бачили. Що ти, Валерка?
Та живу. Прийшов от по пиво.
Молодець, чувак, пиво навіть на останні гроші можна.
Правда, на останні гроші.
До речі, наша Марійка вагітна.
Валєра, Валєра, а ти все красунчик. До речі, це вже п'ята дитина.
<clears throat> Я тут.
Дя- дякую, Марічко, ти теж. Доброго дня, мені трійку.
Ага. Ось з вас двадцять сім токенів. Коротше, двадцять сім токенів з вас.
Що, які двадцять сім токенів? Раніше було десять.
Давайте ми не будемо сперечатися через те, що колись було.
Я не буду переплачувати значно більше. Я беру ось гроші і все.
А ну стійте, ви нікуди не підете, ви маєте заплатити мені ще сімнадцять токенів.
Схоже, це бійка.
Все. І забуду всі проблеми.
Нащо мене водити? Ти, чмо, забирайся з моєї хати, ти гімнюк.
Взагалі-то рахунки ви заплатили, тому що це вже не ваша хата. До побачення.
Хо! Ну іди ти. н- Добренького дня.
Добро, доброго.
Що ж, мені потрібен планшет. Хочете випити?
Ні, дякую, я продавець.
Та ну давайте. Йо-хо-хо, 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 йо-хо-хо.
Я-ха-ха, я-ха-ха, і-ха-ха, я-ха. О, ой, щось мені недобре. Пела. О.
Чудесненько. Візьму планшетик. Тихесенько, тихесенько йду. А, сирена, тривога, ай, тікать, треба тікать. Ну що ж, о, bubble tea. О.
Де мій дорожчий планшет? О, ні, він, він вкрав його. Ага, ні. А, алло, поліція, мене дорогий планшет вкрали.
Що сталося? Доброго дня.
У мене вкрали най-найдорожчий планшет, він прозоріший був.
Ага, так, вкрали. Не турбуйтеся, я все знайду.
Да, будь ласка, знайдіть, знайдіть, і ще він покушав мене пити.
А, та він ще й спокушав пити. Так, о, то ось як він виглядає. Коротше, типічний бомж. Так, дякую, ось вам гроші. Взуття малюче. Я бомж Валєра.
Так, а ну зупиніться, руки вгору!
Типічний.
Вас заарештовано за пограбування.
Ей, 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 воу, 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 дівчинко, все добре?
По-перше, планшету, по-друге, спокушання.
Ей, я ж просто, я ж просто, я ж просто невинний бомж.
Теж невинний бомж. За мною, а це я поверну.
Ну куди?
Суд розпочато. Так, ю. Присяжні, сядьте на свої місця.
Секундочку, а чому в бомжа більше адвокатів, ніж в мене?
Так, які обвинувачення?
Пограбування, спокуса і шантажування.
Можливо, у вас є виправдання?
А літо шантажу не, не було.
Ну,
Досить! Може, я і пограбував, але мені потрібно було заплатити.
тепер ви. Так, так, все, заспокойтеся.
Я залишився без будинку, мені треба було якось заплатити.
Коротше, я проголошую, ви переміг поліцейський. Заспокойтеся, пане бомж, і ви в суді все-таки. Коротше, ув'язнити його.
Добре, що вас посадили, пане псих. А от так, Валера, так значно краще.
О, ось і закінчилось моє безтурботне життя.
Привіт, а ти хто?
Я Лія.
Дівчинко, дівчинко, чому ти сидиш? Ти ж маленька.
Чесно, я не знаю. Ну хіба те, що я п'ять банків пограбувала, це погано? Погано.
Ні, ні, Лія, може, ще щось є?
Ну, може, ще й людей шантажувала заради грошей, але я не вважаю, що це сильно погано.
М, Я, я також так не вважаю, ну.
Я теж так не вважаю. Мабуть, вони мене посадили, бо я надто багато стояла і бігала. А тебе як звати? І чому тебе посадили?
Ну, я Валера, а так. Ем, а, ем, ага.
Коротше, все ясно, Валера. Щось пограбував, правда? До речі, давай в хрестики нулики пограємо.
В, ви, вибач, маленька, але, але я не хочу, тому що я тільки сів, м, мені, мені дуже сумно, я ще мушу звикнути. Пробач мені.
А, ах ти старий пень! Я думала, що якщо хтось прийде, ми будемо гратися. Все, я на тебе образилась і я пішла. Старий гімнюк, не чесно.
Що це за звук? Дівчинко, що це за звук?
М, я тебе образилась.
Будь ласка, скажи, це дуже важливо.
Ну, це там вони щось паяють, я не знаю, що вони там паяють, їм щось там потрібно, вони просто постійно щось паяють. Я не знаю, що там, можливо, ремонтують щось, а може щось є. Але мене це не стосується.
Доброго дня, до вас скоро ваша сестра прийде.
Ура! Сестра! Люблю сестру!
У тебе сестра є?
Так, є! Ми обидві сироти. Е, Я не хотіла її вплутувати в цю справу, бо вона дуже добра і класна.
Ходи, дівчинко. Що, Марічко?
Валера?